Ця медитація створена для спілкування та взаємодії з енергією дракону, який є символом багатства та мудрості. Адже після того, як ви доторкнетесь до його енергії, ваше життя, погляд на звичні речі та відчуття стануть зовсім іншими та кращими, аніж все те, що було у вас до цього. Дракони – це істоти з іншого виміру, які дуже добре відомі Всесвіту та є надзвичайно сильними магічними істотами для нас, людей. І з їх допомогою ми можемо розвивати свої здібності, досягати бажаного, долати перешкоди та звільнятися від негативу, а головне – привносити більше миру, любові, здоров'я, достатку та успіху у світ навколо та всередині себе. У цій медитації ви побачите народження зеленого дракона, потоваришуєте з ним та отримаєте його прихильність та підтримку для отримання та примноження багатства у своєму житті. Тож, сядьте зручніше, подивіться на полум'я свічки в центрі вівтаря, подумки промовте свій намір змінити на краще своє сприйняття та ставлення до грошей, очиститися від усіх свідомих та несвідомих блоків та негативу у фінансовій сфері свого життя та покращити свій рівень достатку та багатства і процвітання за допомогою енергії та сили дракону. Заплющте очі та почніть своє занурення у цю медитацію. Відпустіть будь-яке напруження та відчуйте легкість у своєму тілі. З кожним вдихом ви вбираєте в себе божественну життєву силу та енергію. А з кожним видихом ви відпускаєте всі турботи і напругу. З кожним вдихом ви вдихаєте свіжу активну енергію, яка живить ваше тіло, ваш розум, вашу душу. А з кожним видихом ви відпускаєте дні, тижні, місяці або навіть роки, коли ви відчували напругу та скутість. Ваше фізичне тіло починає ставати важчим, тож дозвольте йому розслабитись.
Побачте над своєю головою прекрасне золоте яйце, яке повільно опускається вниз. Воно досить велике, щоб ви взяли його своїми руками та притягнули поближче до своїх грудей. Відчуйте, як від нього йде тепло, а по тілу розповсюджується відчуття розслаблення та прийняття. Ви відчуваєте, що всередині цього яйця щось починає рухатися. І це яйце починає потроху зростати та збільшуватися в розмірі. Ви відчуваєте, як разом з ним збільшується і тепло, а ваша аура наповнюється енергією. Яйце стає занадто великим, щоб ви продовжували його тримати, тож відпустіть його. Але воно не падає, а залишається висіти в повітрі. Ви помічаєте, що на ньому з'являються невеликі тріщинки. І ви розумієте, що з нього зараз вивільниться дивовижна істота. Щось вам підказує, що це буде невеликий дракончик. І дійсно, шкаралупа яйця тріскається, розсипається, і у повітря з нього виринає жвавий дракончик із мерехтливим зеленим лушпинням по всьому тілу. Ви інтуїтивно розумієте, що тепер це ваш друг з інших вищих світів, який даруватиме вам безпеку, достаток та енергію зі свого світу. І робитиме він це не тільки сьогодні, а й у всі подальші дні, коли вам це буде потрібно. А прямо зараз він м'яко кружляє над вами та дивиться на вас добрими і люблячими очима. Він обертається та підставляє свою спину. Він став вже достатньо великого розміру, щоб ви мали змогу сісти на його спину. Але якщо ви хочете стати господарем цього зеленого дракона, ви повинні спочатку відпустити свої страхи і навчитися йому довіряти.
Тож відчуйте свою внутрішню свободу та довіру до Всесвіту. Повірте, що ви маєте достатньо мудрості та впевненості, а головне гідності стати не просто володарем, не просто господарем, а справжнім другом для цього зеленого дракона. Тож налаштуйтеся на частоту довіри до зеленого дракону. Відчуйте всередині себе енергію розширення, енергію безпеки та силу достатку, яка тепер буде доступна вам. Зрозумійте, що дракон довіряє вам також і готовий служити вам на повну силу. Між вашими душами створюється ефект пульсації та резонансу, який приносить користь вам обом. І тепер ви можете сісти на цю величезну та міцну спину дракону для того, щоб він вас відніс у одне особливе місце, де ви будете відчувати величезну легкість та процвітання, а головне комфорт серед безмежних просторів грошей, багатства та процвітання. І цю енергію ви зможете викликати у будь-який момент і у свою земну реальність, тому що всі блага Всесвіту, всі його дари та коштовності довірливо чекають, коли ви будете готові їх взяти. Тож, ви залізаєте на спину дракону, і він піднімається з вами високо в небо, злітаючи подалі від вашого фізичного тіла, яке знаходиться зараз у вашій кімнаті. Ви летите з ним далеко за межі свого будинку, свого міста, усієї своєї планети. Ви перетинаєте усі можливі межі свого географічного та галактичного розташування. Ви підіймаєтеся вище і вище, кудись у вищі світи, в яких живуть справжні магічні істоти, серед яких і дракони, з якими тепер ви можете дружити.
Побачте, що десь за обрієм починає виднітися надзвичайна долина. Вона складається з височенних гір, і вони поступово наближуються до вас. Ви підлітаєте до них, і дракон турботливо опускає вас біля підніжжя однієї з цих гір. Подивіться на цю гору, як вона виглядає, які відчуття вона у вас викликає. Відслідкуйте свої думки і добре їх запам'ятайте, тому що ця гора уособлює вас і вашу енергію. Ви починаєте бачити в ній різні печери. Коли ви спускаєтеся зі спини дракона, ви хочете підійти до них ближче. Одна з них знаходиться зовсім поруч. Зайдіть в неї та спробуйте побачити, що знаходиться всередині неї. Те, що там приховано, символізує певний аспект вашої особистості та того, що турбує вас на даний момент. Ви повертаєтеся до свого дракону, і він веде вас далі, в центр одного оазису. Він нагадує острів, який висить у повітрі, але до нього все ж таки веде одна тоненька стежка. І ви починаєте підніматися по ній, поки ваш дракон летить поруч з вами. Поступово підіймайтесь все вище і вище. Помічайте, як під вашими ногами опиняються хмаринки. І нарешті, коли ви дійдете до цього надзвичайного оазису, побачте, що він приховує. Як би ви уявляли у такому дивовижному місці оазис, який уособлює всі багатства та скарби світу. Відчуйте, що ви справжній володар усього цього простору, усього, що в ньому знаходиться. А головне, відчуйте, що тут ви вільні від відчуття та занепокоєння, що вам треба заробляти гроші на своє життя. Адже усього цього багатства, що ви бачите перед собою тут, цілком достатньо для того, щоб ви були забезпечені усім, чим ви бажаєте, усе своє життя. Побудьте в цьому місці деякий час та наповніться його енергією. Побачте, як золотисте сяйво, яке оточує цю місцевість, неначе ледь помітна аура, огортає вас та стає частиною вже вашого власного енергополя. З кожною думкою, з кожним подихом ви насичуєтеся енергією достатку. І тепер ви абсолютно спокійно та впевнено можете повертатися до себе додому. Для цього вам треба запам'ятати одну просту річ, що тепер цей зелений дракон є вашим тотемним другом. А отже, ви в будь-який час можете викликати в своїй уяві його образ, і цього буде цілком достатньо для того, щоб поєднатися з ним та повернутися у цей оазис достатку у будь-який час, у будь-якому стані та за будь-якої потреби. Тож повільно починайте з вдячністю прощатися з цим місцем, казати до зустрічі своєму дракону та відчувати свою фізичну присутність у своїй кімнаті, у своєму місці, де ви лежите або сидите зараз.
Та будьте впевнені в тому, що коли ви прокинетесь завтра і кожного наступного дня, ви матимете постійний зв'язок зі вселенською енергією достатку, яку любляче та турботливо приноситиме до вас дракон щоразу, як ви про нього будете згадувати та дякувати. А я дякую вам за те, що сьогодні за допомогою цієї медитації ви створили, як вам може здаватися, невеличке, але знайте, що дуже важливе та значне диво для вашого блага, а отже й для блага всього світу. Бажаю вам не тільки достатку і процвітання, а й справжнього щастя.